Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб, по-перше, попробувати пройти Nightmare режим. І ви скажете: "Сань, та що ж ти ми проходити? В тебе такі юніти, ти на easy пройдеш". Але ні. І я буду пробувати проходити його не з цими юнітами, ну, може, з половиною з них. Я хочу попробувати пройти з токсиками. Я його ні разу не ставив, чесно скажу. Я просто, ну, в мене він є, але я його ні разу не використовував. Взагалі. І я хочу спробувати пройти Nightmare режим іменно з токсиками. Тому що, якщо токсики можуть пройти Nightmare режим, то тоді чому вони коштують так дешево на Трейд Плазі? Мене це реально кумарить. На них ціна упала капець. І на отих їхніх братів з пилкою теж, ну, ціна упала жесть як сильно, і вона повинна бути більша. Вона до оновлення пасхального була більша, а зараз скільки? 135, іноді навіть менше. І за 135 не сильно вони ще й хочуть купувати. Вот в чому вся справа, розумієш? І це реально конкретна біда. Тому що ми робимо? Ми прибираємо ультимейта, прибираємо хайпера, додаємо токсика і додаємо, напевно, хотів я сказати пилку, але ми додаємо чувака, який дає гроші. Чисто для того, щоб у мене було більше лавешечки, щоб я міг наставляти купу-купу токсиків. Бо по суті, оцей чувак коштує недорого, там 600-700 гемів, я думаю, ну, багато в кого є стільки гемів. Ну, а якщо нема, то ви можете отако продавати своїх юнітів і заробляти геми. От, ось цей Santa TV Man коштує в районі 200 гемів. Потім сам Токсик коштує, ви бачили, 130. Ну, Green Laser, звісно, коштує дорожче, ну, а діджей то діджей, короче. <laughs> Ну, замість діджея можна взяти буст на кулдаун, наприклад, і буде трошки складніше, але все рівно це можливо пройти. І ми, в свою чергу, просто заходимо в лобі. Колоду ми свою собі зібрали, і тепер все, що лишається, це просто пробувати проходити Nightmare режим. І для цього нам треба вибрати якусь мапу. Мені здається, найлегшою мапою взагалі для проходження є Toilet City. Ондо ось ця мапа. Мені здається, мені так здається, я скажу ще раз, тому що я не знаю, як там точно. Але перед цим всім я би хотів вас попросити підписатись на канал, поставити свого вподобайку, тому що якщо ви це не зробите, то ми не дійдемо до відмітки в 100 тисяч підписників до літа, тому що нас дивиться 70% людей без підписки, розумієш? Це якщо ще всі підпишуться, у нас там вже стільки нас буде, прикинь. Це перший нюанс. А другий нюанс заключається в тому, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 3000 гривень. І все, що потрібно, це просто нажати одну кнопку, все. Заходиш в телеграм-канал, підписуєшся і нажимаєш одну кнопку, все. І ти стаєш учасником. А ми погнали в Toilet City, потому що надо пробувати проходить. Такс, ну, що ж ми зробимо? Нажимаємо Nightmare, кстати, Toilet City взяли, обновили. Але вона якраз і в Огайо така сама. По суті, сама мапа осталась такою самою, але, ну, замінили середовище. Середовище повністю переробили, повністю мапу, але сам шлях тупо лишився такий, який був. Nightmare ми вибрали, 600 коїнів дає за перемогу, і що ми робимо? Ми просто ставимо Санту.
Ми просто ставимо Санту, у нас іншого рішення тупо нема. У нас нема камери, яка буде хілити, у нас нема абсолютно нічого. Токсик великий, у нього зелений радіус якийсь. Жесть. Я й не знав. Ладно, що ми можемо зробити? Ми можемо нажати auto skip і, в принципі, попробувати поставити ще раз Санту. Тако чисто, чисто, ну, по шутки, шутки. <laughs> Не сильно хочеться просто програвати, але грін лазера, якщо й доведеться ставити, то я поставлю десь отако. Скоріш за все, скоріш за все, да? Чи ні? Skip, будь ласка, <laughs> я хочу вбити цього кента. Все, поставив. Ну, один пройде, ну, то вже таке. Таке то ж буває, ну, нічого страшного. Нічого страшного. У нас третя хвиля, ми, по суті, все хорошо працюємо, у нас все чотенько. У нас появляється 200 коїнів, ми ставимо ще одну Санту. Все в нас хорошо. В принципі, ну, Найтмер зараз ніхто особо не проходить. Чи тут він зветься Insane, я вже не пам'ятаю точно. Але знаю точно, що всі тупо лупляться зараз в Огайо, тому що там пройти можна супер легко і не напрягаючись абсолютно. І навіть не маючи взагалі юніт. Просто треба знати, що куди ставити, вміти і все. От. А тут, в принципі, трошечки ситуація складніша. Тут треба мати купу юнітів прикольних, але ми ще спробуємо пройти не самими крутими юнітами. Наш основний damage буде вносити Токсік, який я не впевнений, чи він сильний, чи він хорош. Я ніколи за нього тупо просто не грав, але сподіваюся, що, ну, ми зможемо хоч трошки щось зробити. І розумію, що Грінлазер вже починає пропускати юнітів, це дуже погано, тому треба його апгрейдити. По-другому тупо нікуди. Просто нікуди. Головне, аби бос тойлета завалити. Я оце думаю, може ще одного грінлазера поставити отако тут. Отако. І за 250 Т вкачати. Просто щоб був хоч якийсь бонус, я не знаю, щоб хоч якась, ну, щоб хоч щось він робив. Бо зараз оці ось попроходили, тепер оцих ніхто не б'є, у нас є великі проблеми, ми прокачуємо Санту раз. Хотілося б прокачати ще Санту 2, але не хвата грошей. Не хвата прям добре, але цих босів ми порозносили, Санту вкачали, цього чувака щас на easy тут рознесуть, це взагалі без проблем. І можна прокачати ще раз Санту, можна прокачати тебе, прокачати тебе ще раз. По ідеї, зараз восьму хвилю ми можемо пройти, заробимо достатню кількість грошей, щоб поставити Токсіка. Поставлю я його десь, а я навіть не знаю, де його ставити. Яка в тебе радіус буде? 65. Це хороший радіус, значить ми, по суті, можемо поставити десь отут, але мені не вистачає 500 доларів. Це є трошечки величенькою проблемою. Ну, я думаю, що ми щас дофармимо. Ми щас дофармимо, бо його вже, ну, бажано поставити по-хорошому. Хоча, можливо, тут всередину можна було діджея поставити, але я думаю, що Токсік тут буде з кайфом стояти, тому let's go! Диви, який, да, він? Ну, накидає він жорстко. Ну, і ще він дуже голосний, але <laughs> то вже таке. Я сподіваюся, що ми якось це все полагодимо. Так, ти теж, кстати, сповільнюєш на 25% разом з Грінлазером, це реально класне сповільнення йде. Але поки що пробуємо якось проходити. Камеру я чуть-чуть віддалю, тому що, ну, він дуже голосний, цей чувак, і мені не подобається, як він звучить, але що ж поробиш, що ж поробиш? Нічого не поробиш. Але диви, накидаємо ми нормально. Прям так, ну, хорошо, я би сказав, у мене вже є 3000 доларів, я можу попробувати поставити діджейчика отако і разик його вкачати, щоб всі грінлазери були під бустом. Токсік теж був під бустом, і по суті 10%, а точніше 20 зайвими точно не будуть. Чому 20? Тому що 10 таких, 10 таких, значить 20% сили. От і все.
<laughs> Жесть. Ну і за три штуки ми його прокачуємо, він додається йому джетпак, він починає бити ще й лазером із середини. Ну та й в цілому він став сильнішим, добре. Кулдаун у нього дуже маленький, дамаже він часто, так що хорошо. І експлозивом ще дамаже чуваків інших. І тебе за 600 можна підкачати, щоб ти швидше бив, більше радіус був, щоб ти міг більше сповільнювати, якщо що. А разом з цим ми прокачуємо ось оцих перців. Поки що у нас все дуже easy. Якщо ми з токсиком зможемо пройти Insane, то в чому тоді проблема? То значить, що можна проходити з токсиками Insane, і чому в цілому так ціна на них падає, я не розумію. Можливо, тому що вони дуже-дуже їх багато. Це єдиний нюанс, який мене чисто цікавить. Ну, можемо поставити ще одного токсика, та й демеджа стане більше. Скільки в тебе спочатку ДПС? 2600. Ну, 2600 це, звісно, небагато, але хоча б щось. Так, 4000 ми маємо. Тебе треба за 5 прокачати. Я поняв. Значить, ми за 2 тебе прокачуємо, за 3 тебе прокачуємо, та й в цілому кайфуємо. Так, ви тут далі по штуці. Непогано. Нам треба тепер швидше пробувати вкидувати гроші в деф, тому що чуваки ці трошечки стають сильніші, і нам треба більше демеджа, і нам не вистачає 500 доларів. Але, по ідеї, таких перців ми ось виносимо потрошки. Бо вони ще й по радіусу трошки б'ють, та й в цілому непогано. Але чуваки стають набагато сильніші, тому ми прокачуємо токсика ще раз. Бо тут ось бос Тойлет, який в цілому має велику кількість ХП, а тут ось Dual Blade, який ще має застанити когось, по ідеї. Ну, але ми повністю на автоскіпі шуруємо, у нас, ну, все хорошо, нема ніяких навіть проблем. Слава Богу, 18 хвиля. Поки що мені подобається за них грати, поки що це не так складно. Я, в принципі, розумію, аби я поставив хайпера, то я б ще не парився з однієї сторони, а з другої сторони, так би було супер-супер easy. Так, тебе коштує 7 тисяч прокачати, тебе 3. Блін, але хочеться й допрокачати ось цих наших перців, тому що вони, ну, реально потребують прокачки, бо нам треба трошки більше бабла. Бо токсики не такі й дешеві в цілому, тому треба бути трошки-трошки обережнішим. За 7 тисяч ми тебе прокачуємо, щоб ти став ще сильніший. 8 тисяч це можливо остання прокачка, можливо, ні. Тебе за півтори було б хорошо теж прокачати. Щоб ти ще 10% сили додав нашим юнітам, але ти спиш, у мене нема грошей. Всі ви починаєте лягати спати, по ідеї мені надо нові токсики. Я чомусь так думаю. Так, гроші є, не можу прокачати. Прокачав, хорошо. Так, тебе ми можемо за 3 тисячі прокачати, але ти спиш. Ти тупо лежиш в снах своїх. Ти Соня. Тут ось чувак 100 тисяч іде рокет. Давай йому щось робити, тому що, ну, є певні проблеми. І проблем багато. Так, тебе за 3 прокачуємо, тебе за 5 прокачуємо. Діджейчика, що ми йому можемо зробити? По ідеї, можемо прокачати. І ще 10% додати сили, але хотілося би прокачати ось цього перця. Хотілося би дуже сильно. 22 хвиля, по ідеї, у нас все хорошо. Ми взагалі без всяких проблем шуруємо. 23 почалось, нормально. Діджейчика ми підкачуємо за 3 штуки. Так, тебе за 5 можна, тебе за 8, да? Я оце думаю. Ну, кстати, він по радіусу вже хорошо достає. Мені його радіус зараз подобається, тому можна, в принципі, цього підкачати з радіусом за 5 тисяч. Бемц. Радіусу стане в нього більше, кулдаун у нього хороший. Ну, кулдаун був би ще бистріший, просто діджей спав.
Ось все, cooldown упав, нормально. Тому, по ідеї, диви, вообще хорошо ми справляємося. Так, вчені у нас докачані, ось цих перців ми теж можемо докачати. Двох. І третього осталось підкачати, і будемо мати дуже багато грошей. І це в нас тільки два токсика. Ми можемо ще 5 поставити, розумієш? Ну, можливо, ці 5 в оцей радіус не влізуть, але тут ще радіус підніметься, так що, по ідеї, стане краще. Давай за 6 ми тебе бистренько прокачуємо, тебе за 4,5 було б непогано теж прокачати. Або, можливо, тебе за 8 вкачати тако. Як варіант, га? Да, я думаю, як варіант, за 8 його можна було вкачати, щоб він раніше починав їх бити і щоб було набагато все круче. І наступна остання прокачка дає йому плюс 20 радіуса і плюс 5000 демеджа. Це він в два рази стане сильнішим. Навіть більше, ніж в два рази, ще й плюс радіус, ще й плюс explosive радіус. В общем, Токсик стане набагато-набагато сильнішим. Тому все, що нам лишається, це назбирати 15 штук. Кстати, 15 штук у мене зараз і будуть в цілому. Скажи. Бемс, прокачуємо. Оба-на, він починає бити ще бластерами з плеча. Ну, в принципі, я думаю, що ви вже це, ну, давно знаєте. <laughs> Просто я перший раз його бачу. <laughs> І я цього, якщо чесно, не знав. Так, ладно, значить, ми можемо прокачати ще діджея. Радіус у нас став дуже-дуже великий. І все, що ми можемо ще зробити, це просто взяти і понаставляти трошки токсиків. В принципі, їх можна ставити дуже-дуже поряд, дуже-дуже близько один біля одного. І в цілому непогано валити. Правда, на перших порах у них маленький damage, але далі у них, звісно, він росте крепко. Ну і в цілому у нього радіус чисто на всю мапу. Insane ми проходимо поки що з легкістю. Я не знаю, як ми будемо впоратись, як ми будемо справлятись з босом, але сподіваюся, що все буде добре. Тому за 8 тисяч прокачуємо ще одну. Тебе можемо там за 3 підкачати, чисто, щоб джетпак появився такий. І тебе за 3 можна прокачати. Бемц. <laughs> І тобі джетпака зараз можемо накинути. Це, в принципі, не є проблемою, бо грошей нам приходить реально багато. Ну, прокачка, хоча хочу відмітити, що вона не дешева. Прокачка в цього перця не дешева. Типа ти за 2 купляєш, за 3 качаєш, це 5, плюс 5 – 10, потім іде яка прокачка там? За скільки? За 6, напевно, потім за 7, потім за 8, потім за 15. Типу, грошей треба впухати туди нормально. Прям так, немало. Звісно, напевно, не так, як на Годліка, бо на Годліка реально багато бабок надо. Але ще тебе, кстати, за півтори було б непогано прокачати. І тебе в цілому теж. Щоб ви більше, якщо що, заповільнювали в случаї чого, бо може бути що завгодно. Але в цілому все кайф. Все кайф. Все 5, далі йде 7. А, 6 немає, йде 7, потім 8, потім 15. Ну, в цілому терпімо, терпімо. Особливо, коли є оці два кента. Якщо двох нема, то тільки Санта. Санта дешевший. І Санта дає все рівно багато, це вам по 6 тисяч кожну хвилю буде давати, та й в цілому немало. Ну, це далеко не малі гроші, так що кайф. В цілому, диви, як нормально ми несем. 38 хвиля, ну, можливо, не супер швидко ми це все проходимо, але в цілому хочеться сказати, що і не дуже повільно. 12 хвилина, 38 хвиля. По суті, ну, по-хорошому, там за 16 хвилин можна впоратись. За 16 з копійками. Щас я за 16 з копійками, скоріш за все, не впораюсь, але я впевнений в тому, що впораюсь, то це точно. Просто впораюсь. Значить, з токсиками можна пройти. Можна, звісно, діджея попробувати прибрати для чистоти експерименту.
Я от думаю, ладно, давай без діджея. Ускладнимо собі ще більше ситуацію, тому що діджей зараз покращував, получається, 5 юнітів, кожному додавав 50% сили. Це типа в півтора раза прокачав його. Ну, не в два рази, а чисто в півтора. Тепер вони кожен в півтора раза менше дамажа. І, ну, по суті, це великі цифри. Но зараз ми попробуємо без діджея. Якщо в якийсь період стане дуже складно, то, ну, прийдеться його поставити. Я ж думаю, в мене він сюди встане, да? Я зможу його тут поставити. Ха-ха, а я тут його вже поставити не можу. Почекай. А поставити я в натурі вже не можу. Ну, ладно. Думаю, колись то точно поставлю. Так, тебе за 15 ми ще прокачуємо. І по суті, у нас кожен прокачаний на максимум. Значить, ми можемо втулити ще одну. Чому б ні? Отако. Нехай дамажить. Так, ну диви, по суті, вообще кайфово, прикинь. Ми тупо дамажим, дамажим, дамажим. У нас 44-та хвиля, без діджея ми граємо. От ні на якому кінті нема щас буста абсолютно. І ми нормально так накидаємо демеджа. В них великий ДПС, у них ДПС у 45 тисяч, в цілому цього достатньо. Можливо, можна навіть спробувати пройти чисто з пилками. Я не знаю, чи це реально, але якщо ми щас по фасту пройдемо, то, ну, і ви поставите купу вподобайденів, то ми, звісно, можемо затестити ще і пилок в наступному відео. Я думаю, було б реально цікаво. Бо якщо навіть з пилкою можна пройти, ну, з таким чуваком, тільки той, що з пилкою. Якщо з ним можна пройти, то він коштує вообще там 30 гемів, прикинь. Він 30 гемів коштує, щас. Чи 40, ну вообще мало. І ним реально можна пройти. А якщо можна, то це вообще з ума зійти. І в цілому я би ще записав відос, за яку найменшу кількість гемів можна пройти insane режим. Типу, скільки тобі треба гемів, щоб купити спеціальних юнітів для того, щоб повністю пройти insane режим самому. По суті, можна навіть без грінлазера, мені здається, тому що він, ну, потрібен чисто на перших порах, скоріш за все. Або, можливо, вони йдуть так повільно, бо тут купа токсиків. <laughs> Тут що то, що то є правдою, от, але треба тестити просто, як це все проходиться, бо мені здається, можна навіть без грінлазера. Для грінлазера є дуже гарна заміна, це ельф камерамен. Він коштує там 9 гемів, поняв? 9, 10, ну максимум це 15. Я не знаю, якщо сильно пошукати, то можна і за 5 знайти. От, їх просто дуже багато, їх там в районі 20 мільйонів нападало, так що, ну, їх купа, вони дешеві, вони класні, але до того всього треба трішечки постаратись. Ну і, кстати, у нас 50-та хвиля, у нас поки що все непогано, бос ще, звісно, не вийшов. Зараз ми будемо дивитися, як це все буде відбуватися, але через те, що вони всі йдуть дуже-дуже повільно, то вони не зможуть дойти просто. Через те, що токсиків дуже багато, я, якщо що, можу поставити ще одного, я його не ставлю, тому що я думав поставити діджея, але, в принципі, можна і втулити токсика, і все. Insane ми пройшли просто. Блін, я правда не подивився, за скільки ми його пройшли по часу, але я впевнений, що не супер і довго ми його проходили. Так що в цілому, якщо у вас нема діджея, то це не є великою проблемою, тому що можна його тако прибрати і виставити просто такого перця, який коштує 50 гемів. Можна прибрати ось цього чела, ваша колода стане там дешевша на гемів 600. І замість грінлазера можна попробувати затестити, взяти Взяти ось такого ельфа. Їх 37 мільйонів цих ельфів. Ви розумієте, наскільки це багато просто. В нього 6000 ДПС, да, він не супер крутий, у нього 40 ренжів, в цього теж 40, так що вони по суті одинакові. Але остання прокачка ельфа набагато дешевша, ніж остання прокачка Грінлазера. І мені здається, що ельфа навіть можна буде викачати на максимум. Що в Грінлазера ДПС 9000, в цього 6, цей трошки слабший, але Грінлазер ще й заповільнює. Так що, по суті, можна пробувати. Це треба просто тестити. В общем-то, а тестити ми будемо вже в наступних серіях. Тому, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня, не забувайте про розіграш і всім пока!